Вітаю на уроці математики. Почнемо з усних обчислень. тридцять ділимо на два, сто ділимо на п'ять, двадцять множимо на п'ять, двісті сімдесят ділимо на дев'ять, сімдесят п'ять ділимо на п'ять, двісті ділимо на чотири. Напишіть каліграфічним числом відповідь добуток чисел двісті десять і три. шістсот тридцять. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, восьме квітня, класна робота і каліграфічну хвилинку. Виконайте завдання. Працюємо на сторінці вісімдесят четвертій, завдання чотириста шістдесят чотири. Усно. Склади вирази на знаходження частки, скориставшись таблицею у підручнику. Обчисли їх значення. Усно обчисліть і перевірте свої е, обчислення самостійно. Обчисли частки способом послідовного ділення. Тобто ми сорок вісім будемо ділити на чотири, потім ми сорок вісім будемо ділити на два. Виконай усно самостійно, далі наступні перевір свої обчислення. Наступне завдання чотириста шістдесят шість. Виконай ділення, розклавши дільник на множники і перевір множення. Подивіться, будь ласка, зразок. тридцять два поділити на шістнадцять дорівнює. Ми шістнадцять розкладаємо на два таких е, множники, які будуть ділитися на тридцять два. Далі ми тридцять два ділимо на вісім і ділимо на два. чотири поділити на два е, дорівнює два помножити на шістнадцять. два помножити на шістнадцять – це ми перевіряємо дією множення. Тобто тридцять два ми розклали, поділили, да, потім ми з вами шістнадцять множимо на два. сорок п'ять ділимо на п'ятнадцять, поки виконуємо усно. сорок п'ять е, ділимо на добуток. п'ять помножити на три, послідовно ділимо, виходить, що три. Далі перевіряємо дію множення. три помножити на п'ятнадцять, тобто нашу відповідь, е, буде сорок п'ять. сімдесят два поділити на двадцять чотири. Ви спробуй виконати самостійно, перевір свої е, обчислення.
Наступний, е, наступне завдання чотириста шістдесят сім. Знайди частки способом добору. Тобто е, ми будемо перевіряти множенням, чи підходить нам число, чи не підходить. Дивимось, тридцять дев'ять поділити на тринадцять. Ми множимо один помножити на тринадцять, це буде тринадцять, нам не підходить. два помножити на тринадцять, це буде двадцять шість, нам теж не підходить. три помножити на тринадцять, це буде тридцять дев'ять, значить нам підходить, значить тридцять дев'ять поділити на тринадцять буде три. Спробуй наступне зробити самостійно методом підбору. Наступне. Пригадай, ділене завжди дорівнює добутку частки й дільника. Якщо після множення частки на дільник не дістали діленого, то в обчисленнях припустились помилки. Запишіть, будь ласка, вирази чотириста шістдесят вісім. Виконайте ділення методом підбору або так, як вам зручно, самостійно. Якщо треба відняти, віднімайте в стовпчик. Перевірте свої обчислення. Задача чотириста шістдесят дев'ять. На суму шістдесят п'ять гривень купили п'ять маркерів. Скільки маркерів можна купити на суму дев'яносто одна гривня? Для цього нам треба спочатку дізнатися, яка ж вартість одного маркера. Як це ми можемо зробити? шістдесят п'ять поділити на п'ять буде тринадцять. Отже, ціна одного маркера тринадцять гривень. Треба тепер дев'яносто один поділити на тринадцять. Методом підбору це буде сім. Отже, на дев'яносто одну гривню можна купити сім маркерів. Наступна задача. Прочитай задачу, розглянь короткий запис, що є невідомим у цій задачі, і розв'яжи задачу. На суму тридцять шість гривень купили чотири коробки простих олівців. Скільки коробок кольорових олівців можна купити на суму вісімдесят гривень, якщо коробка кольорових олівців на сім гривень дорожча, ніж коробка простих олівців? І так, для початку нам треба знайти, напевно, ціну коробки простих олівців.
Нам треба тридцять шість поділити на чотири, це буде дев'ять. Отже, ціна простих олівців за одну коробку дев'ять гривень. Як нам дізнатися, скільки олівців будуть, кольорові олівці коштувати, якщо ціна на сім гривень більша? дев'ять додати сім, це буде шістнадцять. Отже, одна коробка кольорових олівців коштує шістнадцять гривень. Як нам дізнатися, скільки коробок придбали, якщо вар заплатили вісімдесят гривень? вісімдесят ділимо на шістнадцять, звичайно. Додали. вісімдесят поділити на шістнадцять методом підбору це буде п'ять. Отже, можна купити п'ять коробок. Чудово. Е, наступне завдання чотириста сімдесят перше. Подивіться, ширина прямокутника дорівнює тринадцять сантиметрів. Це становить одну п'яту його довжини. Обчисли периметр цього прямокутника. Дивимося, якщо ширина, тобто ось ця частинка становить тринадцять сантиметрів, і це одна п'ята довжини, тобто довжина складається з п'яти таких частинок. Як нам дізнатися довжину? Треба тринадцять помножити на п'ять, звичайно. Ми з вами отримаємо шістдесят п'ять. Отже, тринадцять і шістдесят п'ять. Як нам обчислити периметр? Що таке периметр? Периметр – це сума всіх сторін. Отже, для того, щоб дізнатися, треба всі сторони додати. І буде сто п'ятдесят шість сантиметрів. Ваше домашнє завдання на сторіночці вісімдесят п'ять у підручнику розв'язати задачу номер чотириста сімдесят два та знайти значення виразів номер чотириста сімдесят три. Дякую за урок. Визначте, як пройшов для вас цей урок, і побачимось наступного разу.